Їхньому СММнику треба дати премію. Відео цього хлопця, який стриже газони, набирають мільйони переглядів. Він починав як звичайний газонокосильник, а зараз блогер із мільйонними охопленнями. Але, звісно, йому й далі приходиться стригти газони, тому що цей контент збирає шалені перегляди, а отже, і нових клієнтів. А ось інший приклад: його відео теж збирають мільйони переглядів. Хоча він не робить нічого надзвичайного. У нас в Україні б'юті-майстри працюють не гірше. І знаєш, що я хочу сказати? Щоб залучати клієнтів, не потрібно бути космонавтом. Достатньо просто знімати свою роботу. Неважливо, чи стрижеш ти газони, міняєш шини, чи випікаєш пироги. Люди обожнюють дивитись за роботу інших. І якщо ти цього не робиш, то втрачаєш нових клієнтів. Сьогодні йде боротьба за кожне джерело трафіку і за кожного покупця. До речі, я маю нове джерело залучення клієнтів для тебе. Це Marketplace Come On. На ньому понад 100 тисяч людей шукають різні послуги від б'юті до спорту. Тому, якщо тобі потрібні нові клієнти, обов'язково реєструйся. Це безкоштовно і займає всього 5 хвилин. Посилання в шапці профілю.